Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми з вами в попередній серії заправили кисневий, цей, як його, апарат киснем. Тепер нам потрібно з вами зарядити. Так де все ділося? Алло, курвятина. Добре. Ну не дуже. Ой! Так. Може, тут щось у нас ні? Тут у нас тільки топливо. Тут у нас тільки топливо, тут котейки наші. Де наш скафандр? Куди він подівся? Він тут був. Ну що, от наш скафандр знайшовся, слава Богу. Тепер потрібно йти, зарядити його киснем. Во, кисневий апарат. Пішоль заряджати киснем цей. Поножи заряджені, так. Нагрудник заряджений. Сапожки заряджені. І шолом треба зарядити. Добре, це. І знову треба. Добре. Все, що там далі в нас? Далі. На чому зупинились? Ну от, набрали ми знову кисню. І зараз ми з вами будемо робити як їх, балони. Як мінімум 10 штук. Для цього нам потрібно тонни желіза. Оцього, думаю, хватить. Три. Пластини. По максимуму робимо, короче. Нічого собі. 22 пластини. Так. Добре. Так.
Так. Балончики. Як ви робитесь? 4 балони можу зробити. І піти заправити їх киснем, напевно. Ну, не напевно, а все-таки треба заправити киснем, тому що... 1, 2, 3. Десь тут зомбі гуляє. А де зомбі гуляє, я не поняв. Я його ніби чую, але не бачу. Так, кисень. Йоп твою мать! Заправляємо далі балони. У нас є два. От третій, от четвертий. Є 4 балони з запасом. Тепер я готовий летіти до космосу. Але треба перевірити, чи є в мене все в наявності. Щоб я зміг прожити хоча б трошки на місяці. Так. До котиків їдемо. От мої котики мене вже чекають. Так. Оце нам потрібно. Що ще нам потрібно? Оце, оце, оце. Так. Ну що, я до космосу готовий летіти, але є одне но. Є одне но. Я хочу трошки тут щось побудувати, так що давайте щось побудуємо тут, допустим. Це лижна база, ворота в край. Так, що у нас є? О, лампа, темна лампа. Робиться редстоуна. Так, давай зробимо це, як його. Портал. В ад. Нарешті. В якій там серії вже 5 обсидіана. Мапа скарбів. Ха-ха-ха. Мені цікаво. Так. А ну. Ідемо, коротше, гуляти. По печері. Ідемо в печеру, коротше. Факела. Одна штука, на жаль. А, це тупіково, це не цікаво.
Ага, я знаю, куди мені йти. Мені треба йти за скарбами. Мені треба йти за скарбами. Але спочатку потрібно поспати. Чи полетимо в космос? Не знаю. Та думаю, що полетіти в космос чи піти за скарбами. О, ця кірка, яка лічить. Де вона? Вот, кірка, яка лічить. Молочна кірка. Тобто, кірка, яка лічить, вона робиться з молочної. Далі в нас іде. З молочної робимо. Кладемо м'ясо, золоті, морква плюс яблуко, потім ще м'ясо і тортик. І виходить у нас кірка, яку можна їсти. А потім з цієї кірки береш дві пляшки чар, потім два діаманта, потім чотири уламки аметисту, які можна добути. Це не так важко. І я думаю, що в наступній серії ми з вами підемо в пошуках скарбів. Це буде довго, правда. А що? А зараз нема що робити, зараз от скучно, то тому цей раз вийде така коротка серія. З вами був Gamer Denis. Підписуємось на канал, ставимо лайки, не забуваємо підписуватись на мої соцмережі, будуть в описі. Не забуваємо ставити лайк, це буде плюс одна хвилина до відео. Всім удачі, всім пока.